Приїхали в Епіцентр дивитися басейни. І стоять садові качелі, кокони.
А, ось ось ще стоять.
Угу. Це ще басейни стоять. Вибираємо. І резинові маленькі есть. Іду. Цены разные на бассейны, конечно. Какие обои красивые, ага.
Обої, обої ти все нове.
Красиві обои. Шпалери. Дуже гарні. Мені ці сподобались. Ой. Поки йде війна, ніякого ремонту. Як би не хотілося, але, але. Дуже хочеться ремонту, але поки що ні. Парасолька класна. Скільки ж вона коштує? Ага, бачу, шість шість двісті. Ой, зайці віддихають. Це ми заїхали в нову лінію вже. Сама парасолька стоїть шість триста, можна сказати так. І я вам скажу, що непогано. Надо буде на следующий год на лето собі таку парасольку купити. Ага, це щось я зайшла, не туди. Качельки. Ну, такі прості по чотири тисячі гривень.
Я в дві тисячі двадцятому году отдала за садову качелю чотирнадцять тисяч. Ну, у нас хороша. Якщо ви бачили, обращали внимание, то у нас хороша. А я хотіла собі кокон. До того, як у мене появилась качеля, я собі хотіла кокон купити. Ну, щось я прийшла до тої мислі, що лучше не кокон, а лучше качелю. Це хороший теж за одинадцять з половиною. Непоганий такий. Непоганий. Кокон. Зайчики, такі прикольні зайчики сидять за столиком. Так, пішла, а то я вже своїх щось потеряла. Заїхали в Епіцентр дивитися басейн. Там немає ні аксесуарів, нічого до басейна. Приїхали в нову лінію. В новій лінії взяли басейн. Іду. Так, ну що ж, басейн ми встановили. Ми вчора насипали пісок, сьогодні поклали старі одіяла під низ і зверху поставили вже басейн. Водичка в нас набирається, але я вже встигла трошки поплавати. От. Навіть як половинка була, я вже тут плавала трохи. От. Тепер, коли вона набереться повністю, він, точніше басейн, ми його включимо в фільтрацію води. Я вже, он поплавочок плаває, я вже кинула туди таблеточку спеціально. В поплавке плаває там таблетка. Ну, а так, я думаю, що ще завтра. Ні, не завтра, ми сьогодні включимо, ми сьогодні хочемо його прочистити. От. Понятно, що у кого фінанси дозволяють, вони собі купляють пісочний фільтр, велик, великий, так скажемо, фільтр. Ну, цей нам фільтр ішов в комплекті, то ми поки цим будемо користуватися. А далі вже, як я завжди кажу, як карта ляже. Може, купимо і пісочний та будемо фільтрувати басейн. Ну, у нас невеличкий басейн. От. Нам з мамою вистачить поплавати тут. Я сам, я тут сама плавала і то отримала вже такий, знаєте, величенький кайф від цього, велич, величезне задоволення. Такий нормальний басейник. Головне зараз його прочистити, і тоді вже можна плавати. Але я ж кажу, що я вже навіть в нечищеній воді, ну, в принципі, це йде вода обична.
Під цією водою ми купаємось вдома. Так, вона трохи жовта і трохи прочистити потрібно, та і все. Ось такі у нас справи. Хоч і, хоч і середина літа, але ми вирішили і купили. Жара така, така спека. Кажу мамі, е, давай, кажу, брать. Давай, кажу, брать. Е, кажу, це саме, я, я вже не можу. Кажу, я дурю. Так, в хаті кондиціонер стоїть, все. От, але басейн є басейн. Я ось трохи поплавала, остила. Ой, красота вообще. Ну, чесно, я, я, коротше, я задоволена. Хто, у кого є басейн, тот мене зрозуміє. Та, з ним дуже багато мороки, все. Але я готова на все, аби був басейн. <laughs> Так що такі справи.
Всім привіт! Сьогодні у нас четверг. Попередні кадри це були за понеділок. Думаю, там назнімала десь на п'ять-сім хвилин. Думаю, я не буду поки е, монтувати щось, це, бо дуже мало. Коротеньке відео виходить. Думаю, якщо щось там ще буду знімати, тоді його якось скомпоную та буде вже таке ціленьке відео хвилин може на п'ятнадцять-двадцять. Так, у нас сьогодні, сьогодні четверг, у нас сьогодні е, до мене приходять друзі, от, і шашличок уже замаринований, от, але окрім шашличка, е, я ще хочу замаринувати скумбрію. Скумбрію у нас м, любить, любить тільки Іра, от, на мангалі, от, тому я ще хочу зробити скумбрію. Буду одну робити, бо ніхто більш не хоче скумбрію їсти. Так що такі справи.
Я вам хочу сказати, що басейн – це класна тема. Ми його привезли з магазину, склали, я його прохлорірувала. Зараз вода просто такого бірюзового кольору. От, взагалі класна. І я вчора... Він у нас невеличкий, триста п'ять на сімдесят шість, сімдесят шість це висота. От, але нам великий нема куди ставити. Ми єле-єле, так сказати, знайшли, куди цей хоч поставити. От, давно хотіла я вже басейн, давно ми балакали, піднімали цю тему. Ну, якось в цьому році так от у нас все вирішилося отак, тому що нас жара просто добила. От, так що, ну так, у нас є кондиціонер, але коли світло вимикають, вчора у нас світла не було півдня. Е, значить, і виходить так, що я в чотири години залізла в басейн, в шість я тільки з басейну вилізла. Трошки опекла собі плечі, от, тому що не поставила парасольку, у мене така є пляжна парасолька, скажімо, по-простому пляжний зонтик.
От, я його не поставила, е, і трошки плечі я ото то ниряла, то винирювала, то плавала наверху, і знаєте, як на морі ото плечі підгоріли трошки, зараз відчуваю, аж попікає. От, таке відчуття, що просто, <laughs> що просто Іра побувала на морі. От, так що басейн мене вчора просто спас від цієї спеки. От, так що, ладно, буду маринувати рибку та потім будемо смажити вже шашличок, смажити рибку на мангалі. Уже друзів показувати не буду, тому що вони мене не дуже хочуть, щоб я їх знімала. Таке. Так що у нас сьогодні такі будуть вечірні посиденьки.
Так, ну що ж, прийшла з басейну, розпалили мангал. Е, зараз хочу зробити до шашличку такий салатик легенький. Значить, помідори, я їх от кожури вже почистила, плавлений сирочок, все це ріжеться кубиками, заправляється е, чесночок, от, і майонез. Така легка смакота.
Хочу все.
Міститься. Зараз наш, наше м'ясо відправляється на мангал.
Та не вміщається.
Та вміститься.
Надо між ним, щоб був вже ж этот самий, а в нас немає просвіта.
Ребрышко.
Ще два треба вмістити кудись.
Та вмістить, що он там раз, два міста есть. Ладно, вже на мангалі покажу. Так, ну що ж, наші шашлички смажаться.
А де Моля?
Я не знаю, я не випускала собак.
Моля?
Вона ж е, тільки за тобою ходить, вона ж більш ні за ким не ходить. Так що, де ти, там і Моля. М, Смачно так, тільки димлять.
Ой, вітерець хоч пішов, да?
Вечором, да.
Що, накривати чи ні?
Ой. Басейн?
Ага.
Та, наверное, ну, попозже, да.
Дощ не буде, доща.
Мы купили накриття на басейн, это. Тепер кожен вечір накриваємо його, щоб всякі мурашки, букашки туди не залазили. М-м-м. Шмакота, шмакотевішная. Дуже смачно. Пахне. Не знаю, як на смак, але дуже смачно пахне. Рибка моя також уже майже посмажилася. Тут ще ні, тут ще треба трошки. Так, ну що, шашлички у нас посмажились. М-м-м, смакота. Так, ну що ж, вже дванадцята година ночі. А як завжди, ні, ну вже гості порозходились, звісно. Але як завжди, о дванадцятій годині ночі приходить який-то, знаєте, дядя Жора і каже: Іра, їж, Іра, їж. Ну хіба так можна оце, га? Ну опять взяла шашлик і опять почала вже їсти. Вже ж десь дві години як не, не дві, десь півтори години як не їм.
А це просто ночний дядя Жора такий приходить і каже: Іра, їж, Іра, їж. Іра знову схватила шашличок і почала їсти. Оце таке буває тільки зі мною чи з вами також. Просто у знайомих дівчат так, така сама система. <laughs> Приход... Кажуть, приходить ніч і починається. Хочеться їсти. Хто тут хрюкає? Ляля хрюкає. Лілюська. Так. Буду завершувати відео. Зараз щось змонтую, що там не знімала, не знаю. В принципі, нічого не знімала, так відпочивала сьогодні та і все. Ой, такі трояндочки, треба вже деякі пообрізати. Квіти. А сверчки співають. М-м. Клас. Мама, мангал сьогодні на місце поставимо чи вже завтра? Мама квас попила. Ой, вітерочок, красота. М. Так, ладно. Всім бажаю тихої ночі і гарного дня.
Що це вони пили, Іра?
Все.
Ти хочеш попробувати?
До зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока. Що ти кажеш, ма?
Хочеш попробувати, що це вони пили?
А, це лимонад. Ні, не хочу. Що, я лимонад не пила. Все, пока-пока. Знаєте, трохи продовжу своє відео. Сиджу, насолоджуюсь прохолодою. На вулиці вже десь, може, п'ять хвилин першого, уже комендантська година, але в дворі можна посидіти і насолодитися. Я кажу, я наскільки раніше любила літо, просто я обожнювала літо. Я чекала літо, щоб поїхати на море відпочити. Знаєте, кожного року раніше їздила відпочивати. І наскільки любила літо, що я в цьому році його, напевно, розлюблю. <laughs> Тому що така спека просто, таке відчуття, що ми в Африці, напевно, десь живемо. Спека просто неймовірна. І я кажу, це добре, коли є світло, коли ти можеш вімкнути кондиціонер, так? От. А як оце немає світла, це ж просто якийсь кошмар. Це, так це ще добре, що, знаєте, я живу в приватному будинку. А люди, які живуть в квартирах, які живуть в квартирах десь на шістнадцятому поверсі, на, на десятому, світла немає. Поки ти вийдеш на той шістнадцятий або десятий поверх, зайдеш в хату, в хаті також спека неймовірна. Ти не можеш вімкнути кондиціонер, тому що світла немає. Це, ой, я не знаю, це просто Якийсь, не знаю, як навіть назвати, дурдом, не дурдом, ну просто ужас один. Я кажу, я така задоволена, що купили басейн, навіть коли у нас немає світла. От, я просто, знаєте, можу приїхати і просто пірнути в басейн і провести там якісь е, півтори-дві години. Це дуже класно. Ой, да. А зараз сиджу і просто насолоджуюсь. І знаєте, і в хату не хочеться заходити. Можна було б, у нас є ось, можна на вулиці лягти на гойдалці та і поспати. Але це починається десь дві години ночі, починають собаки всі гавкати. Просто, ну, неможливо спати на вулиці. Можна опустити шторки, комарі не будуть залітати, буде красота. Але, але, я колись спала вже на вулиці. Як почали о другій ночі гавкати собаки, я за подушкою в хату, тому що було просто неможливо. От, так, ладно, буду монтувати відео та дихати цією прохолодою. Все, тепер вже точно до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.